Тортури та катування мирного населення, яке не бере участі у конфлікті, вважається військовим злочином.
Всесвітню відомість та засудження отримали звірства рашистів в Ірпені та Бучі. Але тортури цивільного населення, знущання та страти відбуваються по всій окупованій території України. Відступаючи під натиском ЗСУ з села Вербівка Балаклійського району Харківщини, окупанти, замітаючи сліди своїх злочинів, знищили школу-ліцей, цинічно перетворену ними під час окупації в катівню. Герої нашого фільму, її виживші в'язні, свідчать.
Як вели, отак от. Раз і пішов.
Через 3 дні після вторгнення росіян у наше село вони вже достеменно знали про кожного із нас всю інформацію, де ми працювали, де ми навчалися, який склад сім'ї.
Завели мене сюди, в оцю клітку, і тут тримали двоє суток. В тій клітці сидів один чоловік, і в оцій жіночка сиділа. Я отут був. Отут мене хотіли розстріляти перший раз.
Герой нашого фільму Олександр все життя мешкає у Вербівці. Він був одним з перших в'язнів цієї шкільної катівні.
До речі, ось залишилися сліди їхніх злочинів, в яких зберігала їхня зброя, снаряди, які вони пускали по нашим мирним селам. А рядом Пришиб був цементний завод, який вони обстрілювали. І не винятково, що з цього ящика бралися снаряди і стріляли по нашим мирним людям. Ну, мене засадили в клітку, в школі там є роздягальня дитяча, там воно, ну, як решетка, замикали уборщиці, щоб не пропадали вещи, діти там передівалися. І мене туди посадили в ту клітку. Приїхав їхній старший Ден, позивний Ден, Денис його зовуть. Ну, я так зрозумів, що він з Луганська теж, по його этим. Снайпер якийсь Міша питався мене розстріляти. Я біля стінки стояв отак, на прицелі. Говорю, убери пушку, що я тікаю. Нет, стой, молчи.
Ну, школа взагалі була центром не тільки сільського життя, а взагалі, я кажу, центром <laughs> нашого сільського буття. Це просто жах і показ того, що людям не жалко ні дітей, ні дорослих. Вони просто знищували все те, що було. Для них це не, ну, я думаю, для них це не взагалі, знаєте, така низьковартісність того, що ми, ну, що ми скажемо, що ми люди, вони ставили себе вище нас.
Що можна про орків сказати? Орки вони і в Африці орки, кругом орки. Ублюдки, другого слова для них нема. Це катівня була спочатку тут, а потім вона була в підвалі.
В першу чергу російські загарбники переслідували тих, хто проявляв українську позицію, не відмовлявся від української символіки та чинив опір окупантам.
Забирали тих, хто здавав їхні передові. Приїздили машинами спочатку, у них була спеціальна машина, оснащена радарами. І вгорі був такий великий ще люк. Двоє росіян стояли із кулеметами і працював оцей радар. Ми бачили крізь щілинку у вікно і намагалися запеленгувати, в кого працює мобільний телефон в цей момент. А потім вони обхитрили, вони пройшлися пішки із своїми якимись приладами. Ми тільки чули, що з нашої вулиці забрали теж людей, які нібито здавали. Потім на цій половині навіть люди намагалися проникнути на водонапірну башту. У нас там є башта, і звідти передавали нашим інформацію. Справа в тому, що зв'язок у нашому селі вони ж глушили, щоб ми не могли, на зв'язку взагалі не було. Люди намагалися вилізти на дахи, навіть до димарів добиралися, але потім вони приходили, забирали їх сюди ж до своїх оцих в'язниць.
Ніяких питань не ставило. Спочатку мене хорошо одлупцювали, вкинули в погріб і 6 суток затули. Ні кормили, ні поїли, не доставали. Абсолютно сидів, я просто там сидів і все. Вони мене витягли через шості чи які сутки. Я думав, що забрали. <laughs> Ну, так якби дивилися ще телевізор до 3 апреля, розуміли, що в Бучі і везде забирали для утилізувати, в общем. А зачем нас забирали?
Прийшла до бабушки. Бабушка каже, таке, это, приїжджали вчора, папу забрали. Що делать? Пішли в сільську раду, пішли туди, вони сказали, ми вам нічим допомогти не можемо. Ми спрашуємо, а куди нам іти? Вони, ну, куди хочете, туди йдіть. В город ідіть, пишіть там бумажки. Ми написали заяву, прийшли обратно в село, а вони кажуть, та хоч пишіть, що хочете, вона вам не поможе. Ходили кожний божий день, оце я ж кажу, утром і вечором, а один день прийшла, вже дійшло до того, що з одним з їхніх главних ми як, перейшли на високі тона.
Не менші моральні тортури відчували родичі ув'язнених і всіма силами намагалися допомогти близьким.
А у них пройшла ротація, і я так зрозумів, що ті тим не передали, ну, ці панове почали шукати всіх атошників, всіх, кого не лінь.
Уже були це не ЛНРовці, а це був вже росіяни, і по їхньому обмундируванню це був їхній як спецназ, спецура їх називали. Мене вже забирали, за що другий раз. У нас пару вопросов к вам, і все. Ну, посадили в камеру. Це була міліція наша балаклійська, і там камери для временно арестованих, чи як там, задержаних, затриманих. Привели туди, там вже було 9 чоловік до мене. Камера була десь метр 70 на 3,5, ну, маленька, на двох вона, двоє нар було, туалет, який не працював практично, і умивальник. І от там 9 чоловік нас було. Питали, де наші позиції, де наші тут патріоти, хто, у кого зброя є. Так я кажу, що спрашуєте, шукайте, де позиції, я що говорю, я в окупації, я откуда знаю, де наші позиції. Були ще, то, коли ти впав от струму, на коліна ставили, руки за голову і ногами, берцами становилися на ікри, сюди, на мишці крутили, блін, викручували, це був жах. На одному із допитів навіть їх було 3, мабуть, або 4. Заганяли навіть іголки під ногті. Це була катастрофа зовсім. Ну, ти розслабляєшся, потім не чувствуєш болю і настраюєш себе, що це вже останній раз. Да, хоч не стріляли над головою, як другим хлопцям. Ну, приходили в камери, просто витягували, били в камерах. Там був такий по прозвищу Марат, як ми почули його. Гнида рідка була. Ходив в масці. Маска, як от фільм «Маска», примерно, бачили? От. Маска така, от примерно похожа на того другого з маски, злого. От така у нього маска, і він от приходить, це було десь, ну так, десь 12 час ночі, це його любимий час. Він днем, видно, спав, ублюдок. Ну і, коротше говоря, серед ночі він приходить, відкриває камеру, ти, і починає, як боксерську грушу бити. Крик, вопль ужасний, вплоть до того, що ламав ребра. Коли він вже падав, він відкривав счет, як в боксі. 1, 2, 3, 4, все, тебе пиздец, давайте следующего, ведите ко мне туда, в кабінет. І уводив, і там був, тільки чути було крики, і воплі, і стони, і все.
З вами також він спілкувався?
Ні, він не спілкувався, у нього віддільно, я так підрозуміваю, що у них у кожного були свої, ті, хто забирають.
Окрім фізичного знущання, кати вдавали ще й до психологічних тортур.
Психічно Давили, кожну ніч розстрілювали, дві ночі це було жах, коли це понажираються ці п'яні і ходять і з автоматами затвори дергають. Мене це не страшило, то я більш переживав за дітей, щоб їх з ними нічого не трапилося за мене. Потім в один прекрасний момент Ден пропав, вмісто нього тут Бабай був, скотина рідка. Він все склоняв мене до сотрудничества, я сказав, ні, я сам було огидно те, що приходиш відмічатися, а люди стояли, получать, ну, хліб привозили. І він руку тягне здоровкатися, саме огидне було жати йому руку. Ну, людям же ж не скажеш, у них ж в голові одне, це значить, ти з ними сотрудничаєш, приходиш, щось докладуєш, ну, вони ж не знали ситуацію.
У нас же село, всі все знають, розумієте, але це мої родичі теж були тут. В цілях безпеки не можу назвати їхнє прізвище, самі розумієте, але це було дуже страшно і було дуже неприємно. Неприємно чути про те, що люди людей катують, розумієте чи ні? Це, по-перше, це звірські були вчинки. А по-друге, ніхто не міг повірити, що ми ж брати. Ми ніхто не міг зрозуміти, як і що зробити. Надати допомогу, на жаль, в цей момент, коли вони сиділи тут, ми не могли, крім того, що передавали рідні, їхали на побачення до них, як кажуть, в лапках на побачення, передати їжу. Один єдиний момент, коли можна було винести родичам якісь харчі, щоб вони передали, і все. Більше ми нічого не знаємо, ми сюди нікого взагалі ж не пускали.
Важкі випробування випали на долю героїв, але винести їх їм допомогла надія на визволення та на деокупацію рідного села.
Зателефонував Юрій, він погиб теж, хлопець, у нього свої поля, він розмінірував із місним хлопцем, хірургом Сашею. Зірвались на міні, і він загинув півроку тому. І він мені сказав: Саня, не переживай, через 2-3 дня ми з тобою зустрінемося. Так і вийшло. Це я четвертому зателефонував, а шостого нас звільнили. І коли ми приїхали, Кракен, хлопці знайомі до мене прийшли туди, де я жив. Кажу, пацани, звозіть мене додому, не був 4 місяці.
Доїжджаю до сільської ради, щось так мене як-то таке, то я поїхала далі, там, де папа жив. Приїжджаю, а він вдома. Ну, просто це не то, що радість, я не знаю. Ну, теж було і сльози, і все, що хочете.
Це скільки ви не бачили її?
7 місяців. Вона тоді була маленька. Да? А така була? Чи така?
Здорова.
Здорова?
Не всі в'язні витримали катування. На жаль, серед мешканців Вербівки є безвісті зниклі після російського полону.
У нас один хлопчик зовсім пропав. Олежка, Олег, да? Скомороха.
Ми шукали, не могли знайти його.
Не можуть знайти до сих пір. Його привели сюди, відсіля увезли, і до сих пор немає, де він є.
Що шукати треба Гладких Павло і Віталік. Це вони вдвох пропали, їх знайти не можуть після того. Було ще два чоловіка, волонтера.
Такі знущання не залишаються без наслідків. Та, на жаль, вони дуже сильно вплинули на здоров'я наших героїв.
Погано. Ну, за що, ну, сахарний діабет. Оце все, оце обвіси вже після этого. Я був нормальною людиною 60-кілограмової ваги. А зараз сахарний діабет і серце, і в лікарні лежав. Ну,
Постоянно головні болі, от болі, спина, ноги. Ну, все як має бути.
Такі злочини, які скоюються Російською Федерацією по всій нашій землі, не залишають сумнівів в антигуманності та антилюдяності цієї кривавої агресії. Та не можуть бути виправдані жодними підставами.
Військові злочини масового характеру вважаються злочинами проти людяності і підсудні міжнародним військовим трибуналам. Зважаючи на виняткову серйозність і особливу тяжкість, до таких злочинів термін давності не застосовується.